Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Інструкція з встановлення ланцюгів проти ковзання. Це у нас шасі Урала, гума R20, наскільки я пам'ятаю. Придбали за 13 тисяч волонтерських гривень ланцюги. Не мали інструкцію, зараз отримали самі, перезнімаємо, практикуємо, ділимося з вами. Отже, розстеляємо ланцюг на всю довжину з зовнішнім замком натягування. Там є маленький замочок фіксації внутрішній і натягування зовнішній. Оцим замком натягування зовні машини ставимо, наїжджаємо на нього так, щоб залишилося одна-дві перемички спереду, так, ну, з боку замків мається на увазі. І наїжджаємо, цим всім хвостом закутуємо відповідно колесо, натягуємо, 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 одягаємо внутрішній замочок. Там в інструкції, який виробник навів, там було, наскільки я пам'ятаю, одягати на крайню ланку внутрішній замок. Не знаю, у підсумку ми одягнули на другу. Ну, з тих результатів, що нам вдалося отримати, ми надягнули на другу, найкраще нам видалося. Все, одягнули внутрішній замок. Потім у ланку довгого ланцюга продягнули оцей замок. Тобто там ланцюг заходить аж сюди. І ви отак от берете на злам, і ось в цій ланці фіксуєте замок. Тобто отут у вас іде ланка ланцюга. І відповідно, ну, як там радили нам, і ми самі це пробували робити, через там метрів 100-150 їзди роздягнути, спробувати ще перетягнути, дотягнути, перевірити. Так? Нам це результатів не дало, я маю надію, що це через те, що у нас гума розвернута неправильно, ми це зараз виправимо. І також, ну, якщо виробник буде мати якісь зауваження, якщо тут будуть якісь хиби в цьому відео, в цій інструкції, то будемо перезнімати. Дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.